На Закарпатті Д Б Р викрило чергову схему допомоги ухилянтам. Цього разу в головній ролі сам правоохоронець. Замість стежити за порядком на кордоні, він вирішив торгувати службовою інформацією за валюту. Разом із С Б У та внутрішньою безпекою Держприкордонслужби слідчі Д Б Р встановили: з березня цього року посадовець регулярно передавав чоловікам призовного віку секретну інформацію про прикордонну ділянку. Йдеться про розташування патрулів, маршрути нарядів, місця, де встановлені камери та інші технічні засоби охорони. Словом, усе, що потрібно, аби спокійно і непомітно втекти за кордон. А вартість такої послуги – дві тисячі з половиною доларів з кожного. Затримали зловмисника просто під час передачі чергового траншу. Дві тисячі доларів, ще п'ятсот він отримав раніше, як передоплату. Це сталося в Ужгороді, де він мав зустріч з клієнтом. Наразі йому повідомлено про підозру за двома статтями: одержання неправомірної вигоди службовою особою та сприяння незаконному перетину державного кордону. Правоохоронці вже працюють над встановленням усіх, хто скористався цією схемою або був до неї причетний. Санкція передбачає до дев'яти років позбавлення волі. І ця історія – черговий доказ того, як деякі носії погонів використовують повноваження не для захисту держави, а для її ослаблення. Але, як бачимо, навіть за дві з половиною тисяч доларів можна отримати квиток не за кордон, а за ґрати.